Так, слава Ісусу Христу, Отче Василь, чи можна вірити у вроки? Чи це забобони? Дякую. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Може, маєте на увазі ці уроки, що каже, ой, тебе врікли, тебе зглазили. Так, ці уроки ви маєте. Що значить вірити в них?
10 годин.
Вірити треба в Бога. А то, що людині можна нашкодити психологічно, в різний спосіб, ну, певно, що можна. Робити добро складніше, а шкодити то є легко. Не треба вірити в уроки, треба застосовувати методи, щоб ті уроки зняти не з тих забобонів, що ви знаєте, так? Бо я знаю дуже багато <laughs> всяких таких, ну, не дуже традиційних і геть далеко віддалених від психології і від медицини прийомів, так? Коли треба на віглі повмивати, і подолком повтирати, і що ти не хочеш, і уроки зливати, віск зливати, і... Ну, давайте дорослішати, а? Вірте в Бога. А якщо людина має якусь здоров'ям якісь вади, на то є лікарі. Лікуйте душу свою. Отче Василю, скажіть, будь ласка, чому до церкви жінкам потрібно обов'язково одягати спідницю чи сукню? За платок мені сказали, що голова у жінки у церкві обов'язково повинна бути покрита, що лише так Господь може почути наші молитви, а штани то не для церкви. Від похилих людей я так багато часто чую. Можливо, у вас інше пояснення? Мені було би дуже цікаво дізнатися, що вам. Щиро вам дякую за ваші поради. Дякую вам, дорогенькі, за запитання. Запитання дійсно цікаве. І воно значуще, бо ми часом його підносимо, знаєте, ну такий камінь спотикання. Дуже добре. А давайте поговоримо, а в чим маємо ходити, розумієте, до церкви? Ходіть так, як священик до церкви, у спідницях, знаєте. У мене навіть не спідниця, а туніка, вона практично аж по кісточки. Стихар. Не треба чудити. До церкви треба ходити такими, як ви є, як ви ходите. Просто одягнутися відповідно.
Якщо мені розказують про покриту голову, я вже про це говорив. Я вже про це говорив. Якщо ви дитину виховуєте в тому плані, так як вона має бути, що вона має ходити без хустини, а якщо вона жоната, то й вийшла заміж, то вже її знімають фату, зав'язують хустку. З того часу вона має ходити в хустці. Має ходити в хустці, а вона її навіть не годна дотримати до кінця першого танцю, як зняли фату. Ну, і що рано встала на другий день після весілля і зав'язалася в хустку по-молодицьки, так? Не зробила так. То нащо це дурити у церкві? Або ви ходите так, як ходите, або не треба цієї карикатури. Кому це треба? Можете, що хочете собі там говорити. Або ми ходимо так, як ми ходимо вдома, в побуті, на роботу, так і приходимо до церкви. Ходите в шапці, приходите в шапці, ходите в хустці, приходите в хустці. Ходите без хустки з прическою, приходите без хустки з прическою. Приходите, важно не твоя прическа і хустка. Важно твоя присутність перед Богом. В свій час були свої приписи. Були свої приписи. І жінка у всіх церквах Божих хай мовчить. Перше до послання до Коринтян, 14 глава, 34 стих. А що до жінок скажу, жінка у всіх церквах Божих нехай мовчить, їй буде дозволено говорити. А якщо хоче чогось навчитися, нехай піде додому, спитається свого чоловіка, пише апостол Павло. Покривати голову. До 40-го дня після народження, після того, як породила, не ходити до церкви. У критичні дні, як ви їх називаєте, бо під час місячних, значить, також до церкви не ходити. Це були такі приписи, бо тому що не було ніяких засобів гігієни. І тому воно, знаєш, потекло там по ногах, всі дивляться, о, показують пальцем, і вже не в церкві, а вже якесь. І заради того би не було цієї карикатури. Сказали, що під час менструації сидиш вдома, до церкви не ходити. Так отець сказав церкві. Сьогодні я вас прошу, ви маєте тако засобів всяких, і тому це сьогодні не є перепоною. Так же само хустка, так же само штани і так далі. В чому ходите, в тому приходіть. Не переводіть важність вашої присутності, вашого розположення до Бога, до важності капців, штанів і хустки. Чому ви за свидрини кажете? І за блюзки, і ці всякі, і декольте?
Слава Ісусу Христу! Дякую вам за ваші пояснення. Скажіть, будь ласка, чи можна у спальні тримати ікони, якими вінчали? <clears throat> Ну, у спальні, то чому не можна? Можна, от, наприклад, тою Богородичка коло жінки, Ісусик коло чоловіка над тумбочкою. Якщо є прикроватна така тумбочка, то над тумбочкою. Я все знаю, що має бути іконка над тумбочкою. Чому? Бо ввечері вкликаєш молитися, перед тумбочкою дуже добре, можна сі сперти. Ну і ікона собі перед тумбочкою. Часом чіпають над ліжком, так? Ну, можна і над ліжком, бо розказують, що та ви ж там ввечері сексом все займаєте, то не добре перед іконами. Та ви що? А грішити добре перед іконами? А матюкатися добре перед іконами? Сексуальне відношення – це Божий дар для продовження роду людського. Це те, що якраз людей, чоловіка і жінку усмиряє, ну і так далі, доповнює ото їхнє спільне подружнє життя. Таке враження, що Господь Бог проти сексу. Ви що? Господь Бог проти чужоложства, проти перелюбу? Так. Але проти сексу ні. Тому можуть бути ікони, чому не можуть бути? І вінчальні, і хрест, розп'яття, все має бути. Чому Бог нам буде вдячний? Що це йому дає? Чому це Бог нам буде вдячний? Ну, дивіться. От ви хочете, щоб, от я кажу, завжди помилка людей, що ми Богові приписуємо людські якості, так? Ми інакше, як люди, ми не можемо мислити, правильно? І інакший варіант, як в трьохвимірному виді, ми не можемо описати. Так, зараз там описують чотирьохвимірний простір, як він виглядає, навіть модель намалювали комп'ютерну, як вона зміщується, переміщується і так далі. Але про Бога ми не можемо говорити, ну, скажімо, якусь таку дефініцію про саму субстанцію, так? Бо тому що ми не знаємо, ну, як воно виглядає.
Ми в часі, Бог вічний. Все, ми вже перша перепона, що ми не зможемо його описати. Ми грішні, Бог досконалий. Ми не знаємо, як працює досконалість. Це не означає, що все без помилок. Трошки інакше. І тому, коли ми говоримо про вдячність Бога, що Бог нам вдячний, це для нас має значення, щоб ми розуміли, що ми правильно зробили, що якщо б на місце Бога була людина, то вона б була нам вдячна. А який би ви ще хотіли, ну, не критерій, а який би ви ще хотіли, ну, яку ознаку, щоб мати якусь певність, що я поступаю добре. Ну, на місце Бога поставити авторитетну людину, і з тої позиції, як би авторитетна людина віднеслася до мене, вона би була мені вдячна. Ну, значить, і Бог буде мені вдячний. Значить, це добре є для Бога. Бог нас створив, щоб в нас, в людях, реалізувати свою всемогутність. Без людини Бог не всемогутній, як би це не звучало дивно. Іменно в людині довершується Божа всемогутність. В нас, в творіннях. І коли ми беремо участь у Божих планах про реалізацію Божої присутності на землі, ми робимо волю Божу. Ми ж молимося, нехай буде Твоя воля як на небі, так і на землі. І тому поняття «Бог нам буде вдячний» більше для нас є утвердженням, що я роблю щось правильно. Наступне, Софія. Слава Ісусу Христу! Як писати за здоров'я, якщо хрестили Марфа, а у свідоцтві записана Марта? Як, щоб серце не боліло, пишіть Марфа Марта. За Марфу Марту. Через рисочку. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, одна із заповідей Божих є та, що не можна кривдити вдів і сиріт. Ми всі із певного часу стаємо сиротами, якщо в ранньому дитинстві хтось в дорослому віці зрозуміти, як зрозуміти цю заповідь. Убогий, вдова і сирота. Ну, ви ж знаєте, що таке сироти, так? Сирота – це той, що лишився без тата і без мами.
Без тата і без мами. Тобто це дитина неповнолітня, яка без тата і без мами. Це сирота. Вдова – це той, у кого та, в котрої помер або загинув чоловік. Убогий – це, не знаю, як назвати його сьогодні, до кого би це його прирівняти. До бомжів, якби і не дуже, але убогість, ну, такі Христа ради юридиві, так? Ну, тобто, ми їх називаємо такі трошки несповна розуму, такі трошки дурнуваті. Бо це от така форма звертання. Я чому так обережно то кажу, бо навіть так про них говорити, то Бог потім се спитає, що, Василю, інакших слів не знайшов чи що? Але я хочу сказати, щоб ви зрозуміли, про кого йдеться. І коли ми бачимо оту людину, яка, ну, така інтелектуально нижча, як ви, набагато, так? Ви такі туди, о, ну я тут така вже мудра на фоні цієї обмеженої дитини, так? Відчували, які ви були мудрі і значущі перед тим дурачком, так? Так? От за це будете відповідати. А навіть якщо і там хтось не хворий, так, або ні, просто не раз так показатися, який я важний перед цими всіма неуками, цим штурпаками, оце тупачі, розумієш? Така позиція, будеш відповідати як за смертний гріх. Бо тому що це є один із чотирьох гріхів, які кличуть про помсту до неба. Умисне вбивство, а цей гріх той самий, гріх содомський, скривдження убогих, вдів і сиріт і задержання заробітної плати. Це чотири гріхи, які кличуть про помсту до неба. Уважно слухайте, що я кажу. Отче Василю, скажіть, будь ласка, вечором можна молитися за померлих? <clears throat> Земля наша кругла. І в одному місці ніч, а в другому місці день. Десь обід, південь, а десь північ. Тому Я не думаю, що день, ніч має значення молитися за живих чи за померлих. Моліться. Моліться, коли маєте можливість, коли маєте бажання. А як не маєте бажання, то моліться за те, аби у вас було таке бажання. Моліться рано і ввечері, вдень і вночі. За живих і за померлих. Це для нас вони померли. Для Бога ми всі живі. Андрій, дякуємо вам. Я є добро, а є добро у світі. Добро переможе зло? Дякую вам. Ну, поняття, це таке, знаєте, риторичне питання. Що значить риторичне питання? Риторичне значить питання, на яке не обов'язково давати відповідь. А добро є у світі, а добро переможе зло. Так, але в процесі цієї боротьби дуже багато людей постраждає. А так як є війна, це є, коли зло вже вийшло з берегів, так? То не просто постраждає, ще дуже багато людей загине. Але добро завжди перемагає. Тому що добро – це сторона Бога, а зло – це сторона диявола. І ясне діло, що добро завжди перемагає. Питання, якою ціною, питання, який термін часу на це виділяється, і питання, <clears throat> хто дочекається до перемоги добра над злом. Ну і ясне діло, важно, де ви будете в той час, коли добро бореться із злом. Отче, люблю вас як духовного наставника. І я вас люблю вже. Духовного наставника нашої родини. В нашій родині є свічка, яка має над 40 років, і ми її світили у велику негоду. Це добре. Ну, знаєте, мене так бабка ще вчила, коли починало там гриміти, град падає, значить, то ми брали оту шутку посвячену, так, вербу, так, оцю, брали і кидали прямо на вулицю. Так, вона стояла за образами, все так. Як приносили її на вербну неділю, приносили і ставили так за образ. І коли гриміло, град падав, то кидали її так на двір, на траву. Так.
А коли негода, там запалювали стрітинську свічку. Так? Стрітинська свічка, вона на то все світить, щоб запалювати її, коли велика негода, коли якась біда, вітер якийсь страшний, град блискає, гримить. Ну, а зараз ще в часі війни, коли обстріли, ще щось, теж запалюйте стрітинську свічку. І для того вона є, бо тому що стрітинська свічка – це символ присутності Бога на землі. Ти є світло для світу. І стрітинська свічка – це якраз символізує Христа як світло для світу, присутнього в той час на тому місці, де ви її запалюєте. Так що запалювати свічку в такі в часі негоди, ясне діло, що це є дуже правильно. Дякую щиро всім вам за те, що ви такі активні. Дякую щиро усім тим, що дочекалися аж дотепер, що не порозбігалися. Бачу, що ви так любите послухати. Є люди, які, бачу, закінчилася служба, там так 200 людей зразу так уходять, а потім всі решту все одно залишаються. Дякую вам за вашу активність. Дякую за те, що слухаєте, і дякую за добре слово. Зараз будемо молитися за померлих. Там заказали парастас. Я вже пояснив значення парастасу. Парастас – це значить приношення. Це така велика молитва за померлих, згадуванням імен, за яких приноситься пам'ять, за яких приноситься пожертва, щоб висловити свою пам'ять за тих, що нас покинули. Знаєте, дуже би хотілося відвести всіх вас, що мене зараз дивитеся, на екскурсію. На екскурсію у той світ, світ духовний, до тих померлих. Коли кожної служби Божої, кожній церковці, коли служиться служба Божа кожен день, от там на вулиці збираються померлі і чекають, чи їх імена будуть згадані на службі. Бо це їхній білет до церкви, та? Там, де вони отримують очищення і відкуплення. Я би хотів вас повести на екскурсію, би ви всі подивили. І думають, ну може тепер вже закажуть, може тепер напишуть, може тепер от вже мають сидять вдома, мають телефон, дивляться трансляцію отця Василя. Думаю, їм вже не буде важко, може натицяють там пальчиком імена померлих батьків, дідусів, ще там когось. І так день за днем, день за днем, а живі ходять і їм байдуже на померлих. Кажу вам, і ви повмираєте всі. І тоді згадаєте, що отець Василь вам казав.
Що то значить згадувати померлих? То де згадаєте?